Так, котел Холмова. Котел зробили на 50 кВт. Бочка тонна 700, котлу літрів 250. Розширителі 2 тонни загальна нагрузка. Котел робить на димососі. Запалили, накидали тирси, відходи ДСП, якийсь мусор, кору. Тобто сырьё не калорійне. Вес котла вийшов 600 кг, от рядом стоїть 25-ка. Ще рядом десятка. Бачите, яка вийшла. Десь метр 60, мабуть, загальна висота. Тут всякий хлам, тирса, кора. Сырьё не калорійне. Котел зроблений під димосос. Автоматика, гідрострілка. Все працює класно. Конденсату було зовсім трошки, благодаря гідрострілці. Так, що у нас внизу? Температура потихеньку росте. Бочка тонна 700. І тут 250-300 разом з стрілками, з баками.
Труба. Труби 2 метри. Більше не треба, бо на димососі. Димосос нажене температуру і виключити, там є прямоток. Буде робити натяги, естественно. Так, це наші з водяним колосником котли. Десятки. Все, дякую за увагу.